Здорово! Велоблог. Як ми любимо! Сьогодні є дві шикарні теми. Два теста. Перше, ми приготуємо м'ясо і приготуємо різне м'ясо в різних маринадах. Але маринади будуть зі спецій, звісно ж, наших особистих. Друге, нехай буде сюрпризом. Як все вийде, то я вам скажу. І третє, зі мною зараз он, молодий чувачок. Здорово! Ви, то пам'ятаєте, ми вже з ним їздили б купувати цей його велосипед. Він його трохи проапгрейдив і вже доволі багато накатав. Тож сьогодні і про це поговоримо. Подивитись, що звичайна людина не задрот велосипедний в першу чергу ставить собі в якості. Покращення. Зараз їдемо за м'ясом. Коротше, буде насичений день. І так, перше, візьму от такий гриль, він одноразовий, але це дуже зручно. Взяв і не треба вогнище розводити. Там вже є і вуглі, і сітка, просто кидаєш м'ясо і готуєш. Тепер м'ясо. Трохи свинини треба, трохи телятини. Купив м'ясо, оці грилі, ну і трошки ще всього, на 40 євро. А знаєте, що ще коштує майже 40 євро? Наша сумка. А ще прикол в тому, що я знову з Микитою забув зарядити перемикач. От о, він у мене два рази сідав за весь час і два рази з ним. Хі. Ну я взяв павербенк і вже трохи підзарядив, тому все буде гаразд. Коротше, у нас з собою зараз така просто суміш всього. Я не знаю, чи вийде зараз все приготувати, але дуже хочеться просто зробити м'яса. І я буду його сьогодні робити найпростішим способом. Ми просто зараз десь сядемо. І замаринуємо його в пакетах, тому що ми на різне м'ясо. В наших спеціях Brospace, Universal і Ninja Spice для курки. Єдине, що у нас нема пакетів. Зараз будемо шукати. В той момент, що взяти пакетики незручно, довелось пончики купити. Але Микита взяв мало пакетиків, тому пішов ще за одним пончиком. І ще за пакетиками. Тві пакет, чи пончик? Так, ладно, а поки ми доїдаємо пончики за пакетики. <гум> <гум> Дивимось. І так, перша серйозна оновка. Це Брукс Камбіум 13, як у мене, тільки з діркою. Це щоб в туалет було зручніше ходити. Вже пробував? Ні. <гум> І він теж з карбоновими рейками. Хтось каже, і я, до речі, думав раніше, що, можливо, це не дуже надійно. Але я можу показати, це такий вам досвід використання. От, 1030, напевно, проїхало це крісло. І тут завжди сумка в мене в подорожах. Воно і падало, причому падало на сідло нормально, багато разів. Єдине сідло, яким я настільки задоволений, міняти не збираюсь. Так що, чувак, молодець. Ну, я купив його вчора, проїхав десь за два дні, на ньому десь 20 кілометрів, але на ньому 20 кілометрів було зручніше проїжджати, ніж на тому, що стояло ну як я спочатку з заводи. А от ти бивеш набрав? Да. За скільки? Я за 90 євро купив. Ну і нормально. Коротше, класне сідло. Вітаю! Ну що, тепер поїхали маринувати м'ясо. Ну що, друзі, подивіться, яка краса. От наші велосипеди. І зараз будемо в диких умовах маринувати м'ясо. Я не знаю, чого я це вдома не зробив. Напевно, це не по-бушкрафтерськи. Тож, це у нас говядина. це у нас свинина. І ще у нас є гомілочки такі. Ах, блін, Саня, як тебе не вистачає, чиї руки будуть маратися. Любиш маринувати м'ясо? І тепер по спеціям. Кубфуд нінджа Спайс. Це у нас буде для курки. спайс я використовую постійно, вони у мене тільки встигають закінчуватись. Офігенна спеція, я її готую вдома з нею, ну і м'ясо замаринувати те, що треба. Universal спайс. Найпершенька. В якості дощечки у нас от така тарілочка, на ній можна різати. Це так задумано, якщо що. Дістаємо лезерман. Ним будемо зараз все робити. Я дуже люблю, коли чисті руки. У того хто готує, а готую, походу, ти. Так, ну що, друзі, у нас це по пакетам. Правильно отак маринувати, щоб ви просто не думали, що це неправильно. Це правильно. В пакетах. Далі є три спеції. Ну що, відкривай. Відкривай красиві спеції. Нінджа Спайс. Давай з курки почнемо. Давай. До речі, нінджа Спайс я ще не їв. Ти їх? Ні, я собі замовив спеції, але мої друзі дуже довго мені їх відправляють. А, ну от сьогодні. Ж їх. Блін, подивись, яка вона нас сонячна, прям, да? Хоча да. це не Sunny Spice, не сплутай. О, а в нас вона є чи ні? Є, але не тут. Я собі замовив, я хочу з нею теж робити поготувати. Я замовляв собі спеції, коли була у Саші акція. Типу, що можна було там плюс два соуса. І дуже б я хотів собі сирну спецію, універсальну, але їх там дуже швидко роз... Спочатку поклали сайт, а потім зараз купили всі спеції, я закупив, що, що залишилось. А потім. На жаль, я б почекав, би, вийшла оця е, лінійка там, де п'ять ага. це дуже круто. блін. я певно придбаю собі ще, щоб Її можна як на подарунок комусь, а можна і просто собі, щоб все спробувати. Теж дуже класно. Ну і раз ми вже тут рекламуємо спеції, наші, то сьогодні ви можете вже придбати млинці спеціальні, де вже там є сіль перець, де є спеції, і вони офігенні, вони якісні, і Саня їх почав теж продавати. Скільки ми дуже багато? А, ну давай так сипанемо. Так. Спеції трохи для курки, далі солі і оливкова олія у нас є. Це рубрика шеф-кухар на вулиці, на бетонній скамійці. А чого ти не отак робив? Я не зрозумів. <рес> ти можеш отак наступно зробити? У <рес> нас тільки сілів немає. <рес> Пішла магія. Клас. Якщо ви думаєте, це все заради контенту, ніфіга, я хочу жрати. Ну що? І тепер все трухаємо, трухаємо, щоб воно прям нормально. Перетрухалось. Пакет з пакетами потрібен. Воно порвалось. Це броспайс для глядіни, і я вам скажу, що ну, це прям моя улюблена. От я її використовую просто постійно. Ну, вже пахне офігенно. Тому можна побільше, вона не зіпсує. Я вже її один до одного з м'ясом майже робив, чувак, і воно все одно офігенно. Просто зараз ми після цього ще в декатлон поїдемо. Це де ще кілометрів 10-15. Воно якраз там промирнується, не зіпсується, звісно ж. І потім ми просто десь сядемо і будемо це готувати. Звичайне життя у великому місті. Тобто, замаринувати десь в центрі міста м'ясо в пакеті, і потім їхати в іншому центрі міста, його жрати і готувати. А отак все це. Це відбувається. Просто жмакаєте, головне, щоб воно скрізь. Блін, чувак. Ти цей порвав пакет. Шашлик, машлик. Ну ми можемо тут підробляти, чувак. У нас нормальна контора буде. Поставимо емблему і все. Так, підходять на кораблику своєму. Блін, дивись, як красиво. Піратський корабль, даунтаун. М'ясо в пакеті маринують бомжі якісь. А якщо серйозно, друзі, ну, ви ж пам'ятаєте, що купуючи спеції, ви і Саньку підтримуєте, і канал підтримуєте. І вони реально смачні. І це те, що людям і так, і так потрібно. Ну ви ж всі купуєте спеції і соуси. До речі, соуси в нас теж є, я взяв гостренькі, і вони мої улюблені. От Сі Бразерс чи це не то? То, короче, вони класно. Дивіться, як у нас красивенько все вийшло. Все, зараз кидаємо в сумочку і їдемо ще дещо робити. Трошки варимо їх в сумочці по 15 кілометрів. Ми ж я вялене м'ясо робимо, Так, так. десь місяць покидаємося. Скинув сані жарт про в'ялене м'ясо, і він такий, блін, класна ідея, каже. Я цього не казав, але, блін, цікава ідея. Зробити бастурму в, е, в своїх спеціях. Офігенно. Саня, дякую. Це тупа ідея. Че, а що ти робиш тут? Піратський корабль бачив? Ну? No. Пограбувало тебе. Тут паскуда. <ріху> <ріху> а зараз в декатлон. Не просто так. Штука коштує 40 євро. Я просто вирішив заїхати, щоб показати вам, дивіться, оця штука коштує 39 баксів, і вона зроблена з експаку, з кордури. Ви знаєте, наскільки вона надійна Ця штука більше, значить, вона краще. Але я просто хотів би вам показати якість. ну от Навіть щоб ви просто так подивились, я спробував розрівняти це, що вийшло. Знаєш, дивіться. Тут щось поризано поїхало. Ну, типу, скільки вона проживе, якщо воно вже отаке з вітрини. Просто знаєте, коли ви зазори в Теслі дивитесь, подивіться, який зазор тут, і який він тут. Ну, <рес> вона настільки. Я думав її придбати, чувак, щоб тести зробити. Але вона настільки кривався, що мені тупо її. Сумно, брат, подивись, чувак, тут крило випирає, вона на, на, після за тепер, минути. Ой, чувак, я реально не думав, що буває настільки всрата якість. Ні, сумка насправді, ну от якщо б ми таку зробили, вона б коштувала б дорого. Бо я розумію, що це механізм все одно розумієш, тут є кріплення. Але ну, на... це не зручно. Але зробити... Ні, це що дизайн то одне, але Молодець. зробити настільки всрату якість. Оце, чувак, якщо не показуйте сані Чосіку, будь ласка, як вони ці загини робили, просто це ж хтось повинен був вигадати, а хтось сказав: ну, типу, ок, давай це продавати. Ну і насправді, якщо чесно, оця штука просто отак на кермо. Виглядає просто так сексі. Насправді просто людям дуже сподобалась моя курточка біла, в якій я по Італії катався, і це вітровка, яку я нагадаю, придбав після хана. Вона виявилась досить непогано, вона компактна, і я її навіть по місту інколи з собою беру, коли прохолодно, щоб можна було сховати. І в мене зараз навіть друзі попросили заїхати подивитись, чи є. От Микита хотів собі придбати. Зараз нема на жаль, але також мені просто розповідали, що сумки в декатлоні вони ж типу дешеві і при цьому в сраті. Ну, це як мені сказали, я прийшов, подивився, і ні, ну слухайте, вони повинні виглядати дорожче, ніж коштують, тому що у декатлона величезне виробництво, і звісно, вони можуть дозволити собі ну, будь-що. Але ви знаєте, ну от я не знаю, я б з такою сумкою точно не їздив по дизайну, але дизайн це особисте. Але робити таку всрату, якість настільки не паритись, я просто зайшов і здивувався, чесно кажучи. На цьому фоні просто подивитись на нашу сумочку. Я розумію, що вона теж коштує 40, але друзі. Ну, це якість просто зовсім іншого рівня. І якщо хтось з вас напише, що ой, пацани, це дорого. 40 євро за сумку. Хоча насправді про цю коментарі були виключно крутими. Я вам скажу, от що дорого. Браслетик як стяжка за 500 блін доларів. Оце дорого. Ладно, у нас фінальна зупинка. Найголовніше будемо готувати. Ікея, і тут ми бац сховались, і дивіться, парк. Офігеть? Прикольно, що вони просто на такому п'ятачку, де просто дороги навколо, зробили парк. Там лавочки, є дитячий майданчик, такі трапінки. А там все торгівельні центри. Зараз швиденько приготуємо м'ясо, бо ми голодні, просто капець. І поїдемо кудись вже фіналізувати. Зараз трохи спустимось нижче. Я просто за дим хвилююсь, щоб нікого не приманити, бо я не хочу ділитись м'ясом, розумієте? Клас, подивіться, ну що так виглядає гриль. Зараз зі всіх сторін підпалимо і будемо готувати. Це повинно бути просто капець, як зручно, тому що готувати можна просто в безпечному якомусь місці. Потім затушити його водою. Ну викидати просто так не можна. І більше. все. І не треба ніяких дров збирати, Все таке для пікніка, те, що треба. Наша у нас свининка підійшла ну що чувак спробуй і скажи як воно ой а що уж такий гостренький воно класно прожарилось і вийшло смачно дуже просто топова заправка чи що маринад я розумію що будуть ще й маринади але от для мене коли я дізнався про сухий маринад зі спеції друзі це настільки просто пів години ми ж не маринованим м'ясо брали і це просто Нереально. Тепер тілятина, точніше говядина. Мені тілятина більше подобається в цьому Special. Вона прям така, як з димом, виходить. Я не можу сказати, що краще говядина, ну якщо б тілятину, знає, що було б зовсім шикарно. Чи оця свинина? Зараз ще курку спробуємо. Я просто в шоці, що я придбав просто звичайне м'ясо на вагу пів години. І у нас вийшло реально шедевральний просто шашлик. Серйозно. Я в захваті. Ви повинні спробувати. Ну і курка. Від неї я нічого такого не очікую. Чому? Тому що її промаринувати не так просто через шкуру. Але ф'єдна ніжна. Да, і смачна вийшла. Це курка, там нічого такого. Щоб вона, напевно, так промаринувалася так, блін, класна курка, смачна. За годину поїхати замалювати м'ясо, покатати щось зробити. Це взагалі ідеально. Але мені більше все сподобалася свиніна. Напевно, через те, що я не вмію обирати говядину, і вона була дуже жиліста. І ви знаєте, це відчуття, коли тренуєш щелепи свої і все. А свинина вийшла прям така м'якенька, і промаринувалась класно, і соус оцей гостренький. Коротше, друзі, те, що ми сьогодні зробили, вам треба повторити. Це просто, це легко і це дуже смачно. Повідали, прибрались, можна їхати. Отакий От максимально простий просто рецепт. І я для себе відкрив і максимально простий спосіб приготування. Можна було заморочитись і вуглів придбати, звичайно, чи навіть дров назбирати. Але якщо хочеться, прям швидко, але м'ясо на природі. Замаринувало в спеціях, буквально 30 хвилин і привіт. Поїли, зняли, сподіваюсь, вам було цікаво. Чувак їде куди? З у нас додому. Никита заради вас приїхав, так що ставте йому лайкос, він поїде зараз велосипедом на потяг. На вокзал, так. А там вже а потягом Там десь 120 їхать на годину. Страву вимкнуть тільки. Все, давай, чувак. Давай, Гарна я дорога. Бачити. Я тете. Ну а ви поки що, друзі, не забувайте про головне, про підтримку ЗСУ. У нас, як завжди, реквізити є в описі до відео, бо без цього не буде нічого. І я дуже вдячний за те, що ви активно підтримуєте наші збори, тому що, наприклад, за подорож по Італії ми зібрали 750 тисяч гривень. Це величезні кошти, насправді. Тож, будь ласка, продовжуйте. Ну і не забувайте. Про ваші вподобайки, коментарі. Це і дуже приємно і ще й працює на просування відео. Всім пока!